Доброго ранку, мої любі маляти. Сьогодні з вами нове заняття. Ми з вами будемо маленькими дослідниками, а досліджувати ми з вами будемо пісок. Будь доважні! Тому в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці це главній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Дійсно, всі діти люблять гратися з піском. Друже, а чи знаєш ти, звідки береться пісок? Все дуже просто: пісок це частинки каміння. Вітер, вода руйнують камені, в результаті чого. І з'являється пісок. А чи ти знаєш, що складається пісок? Візьми аркуш паперу на нього насип пісок. За допомогою лупи розглянь його. То з чого складається пісок? Правильно, зерняток піщенок. Як виглядають піщенки? Чи схожі піщенки одна на іншу. Візьми у жменю сухий пісок і повільно насип його на аркуш паперу. Чи легко він сиплеться? Сухий пісок легко сиплеться і розсипається. Спробуй зліпити сухого. Та вологого піску кульки чи пиріжечки. З якого піску можна ліпити? Чому? З мокрого піску можна ліпити? Тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. На сухому піску залиш відбиток долоньки. Добре видно відбиток. А тепер залиш відбиток долоньки на вологому піску. На сухому і вологому піску можна лишити відбитки. Проте на вологому піску відбитки чіткіші. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Пісок сипучий, сухий. А вологим він стає тоді, коли його полити або вранці відроси. З вологого піску можна ліпити. А скільки радості приносить тобі та твоїм друзям те, коли ти, перебуваючи в пісочниці, печеш пасочки, будуєш мости і замки. Малята, а вам подобається гратися з піском? А що вам подобається будувати з піска? Що для цього треба зробити, щоб хоч щось побудувати? Який пісок потрібен? Сухий чи мокрий? Дійсно, для цього потрібен мокрий пісок. А на сьогодні заняття закінчилося. До побачення, діти! До нових зустрічей!